В Чернівцях з'явився будинок музики. Магазин «Ремікс» відтепер чекає своїх клієнтів на вулиці Українській, 3 в справжньому музичному салоні і пропонує не лише якісні та ексклюзивні інструменти, але й навчання з фаховими вчителями та запис в професійній студії.
10 років важкої, сумлінної праці нашого невеличкого колективу вилилося в те, що от з'явився з маленького цокольного магазину будинок музики.
Будинок музики «Ремікс» – це справжній рай для професійних музикантів. Тут є 4 зали – шоурум, піаносалон, магазин клавішних, духових та електроінструментів. Всього будинок музики нараховує більше 5000 найменувань різноманітного товару, починаючи від акустичних систем та звукового обладнання, завершуючи екзотичними народними інструментами. Окрім того, в «Реміксі» можна познайомитися з новинками музичного світу та випробувати будь-який інструмент.
Конги фирмы Remo с особым пластиком, вернее кожей Fiberskin.
Саме завдяки професійності продавців, широкому асортименту товару, приємній атмосфері магазину, «Ремікс» товаришує зі всіма своїми клієнтами.
Я міг тут нашпортати щось таке ексклюзивне, знаєте, що дійсно навіть в інтернеті не було. Був такий спеціальний такий інструмент, скажімо, він чи югославський, казали, чи якийсь болгарський, кавал такий подібний, це дерев'яний інструмент, такий як сопілка, але великий. І він такий гнутий дуже. І, скажімо, на сьогоднішній день аналога цього не було, а я його придбав у реміксі. І я цим дуже пишаюся.
Так, і не один проект ми зробили разом, і не один концерт, де Аркадій, де магазин, компанія, я би сказав, не магазин, а компанія «Ремікс» мені дуже допомагала в цьому відношенні.
Будинок музики також пропонує своїм відвідувачам екологічні інструменти, хорошу альтернативу акустичним.
Це цифрові фортепіано, які прийшли на заміну акустичним. Фірма Roland зуміла зробити, ну і не тільки Roland, але й інші фірми зуміли зробити альтернативу цим інструментам, які робляться на основі електроніки, набагато менше ресурсів, але інструменти нічим не уступають живим акустичним інструментам.
Також в будинку музики є професійна звукова студія. Тут можна реалізувати свої музичні фантазії та мрії не лише вокалісту, але й музиканту. Тут допоможуть з усім – порадами, фахівцями і навіть інструментами.
Здесь можно сделать проект с живыми барабанами, с живыми инструментами, ну и самое главное, с живыми людьми и с неповторимым ощущением того, что мы делаем правильно. В этом комплексе есть все от музыкальных инструментов, которые можно запросто взять в аренду. В принципе, при наличии того ассортимента, который на сегодняшний момент есть, здесь можно просто сотворить чудо.
«Ремікс» також ще й може навчити музики. Тут працюють викладачі, які допоможуть опанувати будь-який музичний інструмент максимально швидко, незважаючи на знання нотної грамоти та вік. Зрештою, тут є все і для початківця, і для професійного музиканта. До того ж, тут є свій сервіс ремонту інструментів. Тут не продають тих речей, яких не можна відновити. Недарма «Ремікс» входить в п'ятірку кращих представників компанії «Роланд» в Україні.